У цій залі лише мужні, відважні та віддані своїй справі і державі люди. У Харкові з нагоди Дня Збройних сил України відбувся урочистий прийом.
двадцять четвертого лютого, коли почалася війна, ввечері я вже був озброєний зі своїми побратимами, стали на захист міста Харкова. З рахунку того, що ми вже півтора року були, мали досвід бойових дій, то не було ніяких зайвих емоцій з цього приводу. Була рішучість, розуміння, що треба робити. Все. восьмого березня командир сто двадцять сьомої бригади, новосформованої Харківської, викликав до себе, запропонував очолити батальйон і создати цей батальйон. Пропозицію було прийнято мною, був сформований батальйон, який пройшов героїчний шлях, зараз боронить кордони на півночі нашої області.
Війна, прийшовши в Україну, об'єднала всі професії. Лікарі, учителі, різні професії оділи однострій для того, щоб захистити батьківщину. Відповідно, і священники не залишилися осторонь, а пішли капеланами для того, щоб духовні і моральні сили підтримати воїна. А так як в нас вже не один рік іде війна, а люди все-таки хочуть душевного спокою, тому і священники знаходяться безпосередньо разом з ними, щоб у молитві доєднуватися до тих, хто залишився вдома. Ми служимо молебні служби, літургії в місцях, де це можливо. І в такий спосіб ми просимо Бога перемоги і дякуємо за те, що Він дає нам сили для цього.
Першого дня війни ви боронили нашу землю. Ви обороняли наше славетне місто, місто-герой Харків. І тільки завдяки вам наше місто носить почетну назву міста-героя. Дуже важко, але ми витримаємо. Ми обов'язково переможемо, бо з такими воїнами неможливо не перемогти. Ви кожного дня совершаєте подвиг. Низький уклін вам за те, що ви робите. Велика вдячність від усіх харків'ян за ваш подвиг. Дякую вам. Слава Україні!
Тільки разом до перемоги, і саме так кожен на своєму місці робить свій внесок в одну спільну справу.
Так склалося в країні, що День Збройних сил України і День місцевого самоврядування йдуть пліч-опліч в нашій державі. Шановний Ігор Олександрович, від нас, від побратимів, від Збройних сил України, ви і ваші співробітники з перших днів війни йшли з нами пліч-опліч і йшли разом до нашої перемоги. Ми хочемо привітати вас і привітати ваших співробітників з цим святом. Тільки разом, в єдності ми сила, і разом буде перемога.
Ця війна більше всього довела, що і Збройні сили України, і місцеве самоврядування, вони стоять на цій війні в одному строю. Кожен робить свою роботу, але фронт у всіх єдиний. Ігор Олександрович, я від усіх своїх бойових побратимів бажаю вам всього найкращого. Вітаю вас з цим святом. Дякуємо вам за те, що ви робите для всіх Збройних сил. Повірте мені, ми це все бачимо і дякую за те терпіння, за ті недоспані ночі і за те заповзяття, з яким ви відстоюєте кожен військовий підрозділ, як в нашому місті, так в області, і так я знаю, що й набагато далі. Сам бачу, як це робиться.
Ми сьогодні даруємо цей подарунок сталевому меру залізобетонного міста. Цей клінок викован з двигуна танка Т М «Прорив дев'яносто», який був знищений, єдиний знищений такий танк в Україні. І от з нього зробили цей клінок, який ми передаємо нашому любимому меру.
Також харківський міський голова Ігор Терехов отримав нагрудний знак «Почесна відзнака сто двадцять сьомої окремої бригади Т Р О третього ступеня за допомогу військовим. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харьковские известия.